Заправила ниточку, зробила наприкінці гарненький товстенький вузлик, щоб він надійно тримався з виворітної сторони, і починаю працювати. Значить, я вже сказала, що розпочинаємо з точки один. І зверніть увагу, значить, виворітна сторона нашого кола буде виглядати ось такому вигляді таких пунктирів, стібочки будуть розташовувати, хвостики обов'язково закріплені, а з лицевої сторони ми матимемо ось такий цікавий орнамент. Значить, в цифру один заводимо нашу голочку, обережно протягуємо нитку, слідкуємо, щоб нитка менше скручувалась та хвостик наш не проскользнув через цей отвір. Щоб зручніше і не заплутатися в даній схемі, прописала ось таку невеличку інструкцію по цифрах. Так? Зараз ви зрозумієте, як ми нею будемо користуватися. Отже, коло наше, крок, вірніше, буде у нас один, цифра чотири, так? І, відповідно, бачимо, що перший стібочок ми маємо в ці отвори і, відповідно, зробити. Значить, нитка з голкою у мене з виворітної сторони, шукаю циферку чотири і вивожу ниточку з голочкою саме під цією цифрою. Не поспішаємо, обережно все виконуємо, слідкуємо за ниточкою з лицьової сторони, щоб вона у нас не перекручувалась. І у нас виходить ось така вже перший стібок. Лінія, яка вписана в коло і торкається сторін кола, вона називається хордою. Ось така хорда. Далі, наступний крок, ми маємо занизити ниточку в цифру п'ять, а винизити у цифрі два. Отже, шукаємо цифру п'ять, вона ось тут поруч є. Протягую ниточку, рівняю, а винизую, винизую у цифрі два. У цифрі два. Обережно. Є. Далі три, шість. Заводимо в цифру три, а виводимо у цифрі шість. Так, цифра шість. Бачимо, що тут у нас виходять коротенькі стібочки, ніби пунктири, а з лиця вже вимальовується ось такий орнамент. три, шість було, далі сім, чотири.
сім. Дана інструкція стібків буде також ще розміщена в матеріалах уроку, для того, щоб ви могли слідкувати за своїми кроками. сім і у четвірку. Деякі стібки, так би мовити, будуть накладатися, тобто ніби ми в четвірці вже були, але знову ж таки ми в неї заводимо нашу голочку. Це нормально, це так має і бути. сім, чотири, далі п'ять, вісім. Знову ж таки, ось цифра п'ять у нас поруч. Ниточку сюди вводимо. Так, п'ять. І шукаємо цифру вісім. Так, трішки ниточка сплутується, рівняю. Так, і шукаємо цифру вісім. Ось вона в самому низу у мене. Цифра вісім. Вивожу сюди. Так, дев'ять, шість. Цифра дев'ять поруч. Цифру шість ми вже прошивали, ось вона. Ще раз в неї заводимо нашу ниточку з голочкою. І так прошиваємо, поки не закінчиться нитка. Пам'ятаємо, да, що коли нитка закінчується, то ми її закріпляємо за допомогою скотчу. Далі крок іде сім, десять, завожу в цифру сім, так, і вивожу в цифрі десять. Цифрі десять є. Далі наступний крок вісім, одинадцять, вірніше одинадцять заводимо, а у вісімці виводимо. І так продовжимо, поки не закінчиться наше ось така, наше коло. Всі наші отвори будуть прошиті, так би мовити, по два рази. одинадцять, вісім. І вже ось півкола ми зробили. Продовжуємо за інструкцією.